Стартує клубний гандбольний сезон в Україні. Відкриється він матчами першого туру чоловічої суперліги. Чемпіонат триватиме у форматі баблів з'їзних турів, всі матчі яких відбуватимуться на одній арені без глядачів. І цього разу тур прийматиме Ужгород. Гандбольний клуб «Карпати» також братиме участь у розіграші медалей сезону 2022-2023. Під керівництвом нового наставника Сергія Гордієнка будується новий колектив.
Хтось з хлопців лишився в Карпатах, хтось зараз служить в ЗСУ і приходили лише там на одно-два тренування в неділю. Хороший колектив, хлопці десь приблизно одного віку, дуже амбіційні і глаза горять. Тому є з чим працювати, є підтримка обласної федерації гандболу, підтримка керівництва клубу. Тому я думаю, що ну, дай Боже, ще трохи часу і команда вийде на якісний рівень.
Разом із Сергієм Гордієнком із Портовика з Южного на Одещині до Ужгорода перебралися і четверо гравців. Один приїхав із Харкова. Тренується поруч із кістяком ужгородської команди, яка минулого сезону дебютувала у гандбольній чоловічій суперлізі. Кажуть, колектив уже згуртований і готовий боротися за високі місця у турнірі.
Хлопці всіх знаю, всіма грав у Броварах. Тренер, якого теж знаю. Хороший зал один, другий. Все, ну, всі умови є прекрасні. У нас дуже хороша команда. Всі хлопці, які мають практику ігри в гандбол в суперлізі. Колектив хороший. Надію, що як мінімум в тройку ми попадемо в цьому сезоні.
Попри воєнний стан та виклики сьогодення із урахуванням правил безпеки, проводити матчі саме в Україні на відносно безпечних територіях важливо. Це запорука збереження гандболу в нашій державі та необхідна ігрова практика, кажуть у Карпатах.
Це дуже важливо, щоб зберегти під час цієї ситуації, під час реальної війни в державі України зберегти спорт. Тому що зупинка спорту професійно на один рік – це поновлення 5-7 років. Якщо ми пропустимо, шансів зберегти спорт України не буде. Тому потрібно максимально хоча б елітний спорт, майстрів спорту, які участвують в Європі, в світу, Олімпійських іграх, треба їх зберегти в спортивному тонусі.
Нагадаємо, участь у Суперлізі 2022-2023 візьмуть 6 клубів, розділених на дві групи А та Б. Карпати потрапили до першої разом із СК зі Львова та ЦСК ШВСМ із Києва. У іншій змагатимуться Запорізький «Мотор» та Донбас із Донецького регіону, а також гандбольний клуб «Одеса». Перед початком нового сезону наша команда зіграла товариську гру із Донбасом. Колектив із Донеччини уже приїхав на Закарпаття перед з'їзним туром.
То буде особистий чемпіонат. Іде війна, а Ми влаштовані грати з душею за нашу неньку. І наші хлопці, і ваші хлопці, і всі хлопці гандбольні, що приймають участь у першому турі, будуть налаштовані на добрі ігри і дай Бог, щоб вони вийшли.
Тож матчі першого туру чоловічої гандбольної суперліги триватимуть на Карпати-арені із 21 до 23 жовтня. Зіграють всі команди, окрім «Мотора», який змагається у Єврокубках, і два стартові матчі чемпіонату зіграє пізніше. Ужгородські Карпати першу офіційну гру проведуть у п'ятницю 21 жовтня о 17:00 проти львів'ян, а із киянами зіграють у неділю 23 жовтня об 11:00. Всі матчі першого туру чоловічої гандбольної суперліги будуть транслюватися у прямому ефірі на 21 каналі.